В нас на сьогоднішній день чітко авторитарний, це не формується, це вже сформований авторитарний режим. Авторитарний режим не може навіть близько наближатися до демократії. І тому тоталітарний – це вже все. Ну, тоталітарний, скажімо, існує в Білорусі, а навіть в Росії кажуть, це щось, чи це тоталітарний, чи авторитарний. Ще йдуть сумніви, чи це можна вже назвати повністю тоталітарним. Тому що ще якимось чином країна ще відкрита, з країни ще можна виїхати, але вже додушуть. Оце іноагентами, скажімо, додушують, це вже ознака тоталітаризму. Це вже зачистка суспільства пішла інших. А все решта поки що авторитаризм. От тому, щоб ми розуміли, авторитарний режим, от Росія – це десь перехідний.
Ну, це, знаєте, це схоже, це вид насилля, до речі. Це вид насилля, тому що ось теж Політіко вказує на те, що Зеленський на зустрічі із своєю фракцією дуже ображався на тих активістів, політиків, депутатів і журналістів, які говорять і критикують президента, тому що це сіє негативний певний імідж для держави.
Угу.
Ми ж зараз просимо зброю, а ви нам розказуєте про те, які тут злодії і що тут відбувається, який тиск на опозицію відбувається, на активістів.
Ага. Слухайте, а не простіше просто...
Чекайте. Да, не простіше не красти, не гвалтувати це суспільство і цей народ.
Так. <laughs>
Тобто ви хочете сісти на багатство, ви хочете сісти на все крадівництво, це ви хочете красти, ви хочете, щоб Збройні сили України ходили, побиралися, а при цьому всі мають мовчати і тихенько сидіти і ніяк не реагувати, тому що, ну, бачите, це ж імідж держави ж.
Оце не розглядається. Угу. Бо ж не на часі.
Слухайте, вони на часі, як же ви там так можете, так же не можна робити.
Ага. Ні, ну насправді це повна беліберда, але це якраз те, що нам пробують нав'язати ті всі підміни. От стосовно, скажімо, засобів масової інформації, чи може бути...
От правильне слово «підміна».
Так, це підміна. От чи допустима під час війни цензура? В певній формі так. Що допустимо? Наприклад, заборонено сповіщати про переміщення наших там військових колон. Пригадуєте, як на Виноградарі там проїхали через територію того великого торгівельного центру, десь там під їхнє прикриття, і потім поїхали далі.
Угу. Або, вибачте, анонсувати спеціальні військові операції, або розповідати після їх проведення, викривати всю агентуру і розповідати на весь світ: ох, ми зробили хорошо.
Ну, те, що Безугла робить. Так, так. Те, що Зеленський розповів. Так, Зеленський розповів, Безугла це розповіла. Оце на це має бути цензура. Ця цензура називається воєнна цензура. Вона має право на існування, але воєнна цензура – це не цензура суспільно-політичних явищ, це не цензура про те, що не можна критикувати. От якщо ти критикуєш, що розкрали гроші на виготовлення мінометних мін, Це не є воєнна цензура, це забороняє, це політична цензура, це обмежує. А воєнна може обмежити те, коли ви скажете, що я знаю, що ці міни були виготовлені за такими-то координатами, в такому-то приміщенні, такого-то підприємства, там-то, там-то, в такому-то населеному пункті.
Такими-то, такими-то людьми.
І такими-то людьми, де ти робиш наводку для ворога. І на людей, ну, на таких людей, то їх можна здавати, бо це корупціонери, скажімо, це ті, хто зробили брак. Але коли ти це розказав, те, що робила Басалаєва, те, що зробила Берлінська, це за воєнною цензурою, за таке взагалі садити в тюрму треба. Те, що ви розказуєте про корупцію, що браковані міни, то я перепрошую, ви цим рятуєте військових, а не завдаєте шкоду і небезпеку. Тому насправді воєнна цензура в нас підмінилася політичною цензурою, але про це чітко сказали уже, по-моєму, в другій чи в третій резолюції від Європейського парламенту. Зараз взагалі чітко, 5 чи 6 пунктів. До речі, проект програми дій уряду, про це Порошенко чітко сказав, там ми йдемо в Європейський Союз, то ми маємо враховувати акти Європейського парламенту щодо України. А вони проігноровані, там нема згадок, що ми повинні виконувати ці речі, відновити свободу слова, припинити утиски щодо опозиції. Ну, вони прямим текстом пишуть. Україна скочується, прямий текст, дослівні слова з резолюції Європарламенту. Україна скочується до політичної цензури. Якщо у вас політична цензура, ви ніколи не станете країною Європейського Союзу. Ніколи. Те, що нам Урсула фон дер Ляєн, вони роблять для нас недобру послугу взагалі-то одну. Коли вони ці обнімашки з Зеленським, все, я розумію їхні мотиви. Він же ж поводиться неадекватно. Ми бачимо це регулярно тут, ми чули, як зі слугами, все, нам то вирізають ці кадри. Але ми знаємо, як він верещав до польської делегації Сікорського. Він матом верещав. Коли в Верховній Раді не проголосували щось, що йому дуже хотілося показати європейським гостям, а тут було кілька європейських країн представництва в Україні, то вони прийшли вже до нього на зустріч, а він їх почав матом крити і на них кричати. Він психічно неадекватна, нездорова людина. І вони не хочуть мати з цим справу. Вони розуміють, що вони все одно мають допомагати Україні. Якщо вони йому почнуть вказувати на його негідні речі, він почне в істериці битися, він почне їх обзивати, вони дістануть купу неприємностей, він почне виступати перед їхніми журналістами.
А чули виступ Сікорського на Генасамблеї?
Угу.
І що він сказав про Україну і про Збройні Сили? Це за це йому, напевно?
Сікорському це, а виступають інші, виступає президент Польщі, який не є симпатиком дуже великим України, а як він підтримує Україну. Тому насправді от ці всі речі, коли починають західні лідери, розуміючи, ми підтримуємо Україну, ми хочемо підтримати Україну, але для цього нам треба, щоб Зеленський не заважав нам підтримувати Україну. Ми повинні йому щось обіцяти, все. Це погано, тому що найкраще протвереження – це коли істерика бити по морді.
Ляпаси давати по щоках. Кажуть, дуже добре допомагає. Сам не пробував нікому, але кажуть, що допомагає. І от таким чином повинно працювати із таким президентом, який якісь істерики впадає, який неадекватно поводиться. А за цього, між цього йому обнімашки. Дорогий Володимир, мене захоплює ваш прогрес від Урсули. Але та ж сама Урсула чітко дала зрозуміти, не буде виконання, не буде вступу. А Мерц чітко сказав, Україна до <clears throat> 2034 року шансів не має. Всі інші країни мають. Україна єдина з усіх не має шансів на вступ до Європейського Союзу до 2034 року. Єдина. Чому? Тому що нам треба показати двоє виборів з адекватним результатом, без всяких Зеленських, без всяких слуг. Тільки тоді повірять українському народу. В іншому випадку не повірять, ніхто не візьме таку країну до себе. А оті всі речі, про які пише Політіко, ну вони все більше і більше показують. Зараз найсвіжіше, The Economist. The Economist там прямо розказують про те, як в Україні встановлюється диктатура. Прямо. Ну, ще раз кажу, диктатура – це є похідне. Головне, що в Україні встановлюється чіткий авторитарний режим. Ще раз, авторитарний режим – це не щось м'ягеньке, просто от там якийсь там недоросль дуже хоче, щоб його дуже любили і шанували, щоб його не критикували. Ні. Авторитарний режим – це щось отаке, фактично, як зараз в Росії. Ну, Росія, ще раз кажу, це перехід від авторитарного до тоталітарного режиму. Білорусь вже тоталітарний. Північна Корея – тоталітарний режим. Росія майже тоталітарний режим, ще авторитарний. Україна уже встановлений авторитарний режим, який ще може змінитися. І тому Зеленський затягує війну, тому що чим довше буде війна, ну, звичайно, тягне війну Путін. Той, хто почав війну, той, хто стріляє, вбиває, той може єдиний її зупинити. Але є міжнародні зусилля, і Зеленський, ну, їх підриває реально. Оте, що він робив з Трампом в овальному кабінеті, оте все хамство, воно все було спрямовано на те, щоб зірвати зусилля того плану, що в травні місяці мала війна закінчитися. Історія зі зривом китайської ініціативи. Була ж китайська ініціатива, в вересні минулого року мала війна закінчитися. Більше того, наш уряд навіть на війну не передбачив грошей в бюджеті. Їм чітко пояснив, війна закінчиться, все вирішено. Але з Росії тикнули Зеленському оманським кейсом, звинуваченням, погрозами, погрозами особистій безпеці. Ну, він провів Курську аферу. Після того ми маємо проблему. Будь-які, ми дістали страшні військові проблеми і територіальні втрати після того. Ми все втратили в Курській, ми нічого не зберегли. Втратили море техніки, неймовірну кількість людей, неймовірну кількість територій потім втратили, все інше, Суми стали фронтовим містом, а китайська ініціатива закінчилася. Більше того, вона була мішустінською, китайська ініціатива мирних домовленостей, пов'язана з урядом. І переговори йшли реально в Катарі. Навіть Зеленському довелося під час прес-конференції пробовканутися, що вони дійсно ці переговори ведуться. А в цей самий момент, коли відбулася Курська афера, що сказав Дмитрій Медведєв? Ну, слухайте, ну ворог прямо пояснив, що Курская операция спасла Россию від переговорної ловушки. Ну, от про це саме воно йшлося. Отаким чином, тобто він зараз фактично зацікавлений в продовженні війни. І він підгаджує нашим союзникам, які хочуть її зупинити. Отак воно відбувається. А зате українська пропаганда, ну, укрпропаганда, українською назвати якось соромно, починає розказувати, що це, бачите, європейці хочуть воювати до останнього українця, тому що доки в нас війна, в них буде все добре. Ну, я перепрошую, ну, вони можуть спокійнісінько перестати витрачати будь-які гроші на Україну, будь-які, і всі ті гроші, всі ті зусилля кинути в себе. І вони підготуються до війни так, що жодна Росія туди не полізе. От і все.
До речі, з'явилися певні рейтинги. Тут агентство, яке називається New Image Marketing Group. Я, чесно кажучи,
Перший раз таке чую.
так, перший раз чую. Ну, це спільний проект ділової столиці. Ну, от вони провели певне дослідження. Три пари розподілу: Володимир Зеленський, Валерій Залужний, Володимир Зеленський, Петро Порошенко, Валерій Залужний, Петро Порошенко.
Угу.
В першому варіанті Зеленський 27, Залужний 40, в другому Зеленський 44, Порошенко 23, в третьому Залужний 56, Порошенко 14.
Ну, Залужного Порошенка не буде, такого не буде, просто такої пари в природі.
В цьому ж рейтингу,
Вона неможлива.
от я теж собі думаю, чому у мене такі сумніви. Ну, з іншого боку, ще щодо партій, можливо, тут ближче. Хоча партія Валерія Залужного 15%. Ну, знову ж таки, а ми чули про партію Валерія Залужного?
Її не існує навіть в натяку.
І не існує. Ну, 15% дають. Партія Володимира Зеленського 10,8.
А що це за партія Володимира Зеленського?
Так.
Є партія Слуги Зеленського, яка має за цими даними в районі 5-6%, а партія Володимира Зеленського, тобто його рейтинг перегнати на якусь партію, якої не існує.
<laughs> Слуги Зеленського. Так. Європейська солідарність 10. Партія Азов.
Вони дали хоч Європейська солідарність, чи дали партія Петра Порошенка, питання? Бо я не бачу.
Європейська солідарність.
А ну хоч то, це хоча б вже справедливіше.
Далі. Далі партія Азов 4,8. Партія Дмитра Разумкова. Ну, це ми знаємо, в принципі, зрозуміло. Хоча такої партії не існує, але є група.
Мгм. Ну, є там ініціатива, розумна політика.
Так, 4,1. Партія Кирила Буданова. Теж не існує, ну 3,5. Батьківщина 3. Ну, це зрозуміло. Партія Сергія Притули 2,3, Свобода 2,1, партія Олексія Арестовича 1,4.
Ну, такий розклад. Ну, це з тих, хто піде на вибори, а 5-відсотковий бар'єр тільки долають три партії.
Ну, знаєте, як на мене, це все трошки пахне, бо я подивився моделювання першого туру президентських виборів цієї кампанії. Як вам вибори, в яких Зеленський випереджає Залужного мало не півтора рази? Ну, ви це вірите? Я не вірю. Очевидно, вони мають якісь розрахунки, вони вірять, що Залужний не піде. Я надіюсь, що вони помиляться, але вони вірять, що він не піде. І от тому в цій ситуації вони дають можливість показати Залужного, їм головне показати, маргіналізувати Порошенка. Бо Порошенко піде гарантовано, крім одного випадку, якщо точно піде Залужний. <clears throat> Якщо піде точно Залужний, Порошенко не буде проти Залужного, він тоді зосередиться на парламентській боротьбі, на парламентських виборах. І тому ставити Залужний Порошенко – це щонайменше політично некоректно, тому що такої пари не буде, це для того, щоб показати, ой, дивіться, як Порошенка мало. Ні, це отих 14% – це абсолютний електорат, який за будь-яких обставин голосуватиме тільки за Порошенка, якщо він буде в бюлетені. Це дуже багато, мати абсолютний електорат, просто абсолютний, тому що виборці Порошенка і Залужного – це ті самі виборці. Це дуже серйозно. А якщо не буде Залужного, то в такому випадку більшість голосів Залужного приходить до Порошенка. А нам розказують, як Зеленський масштабно обганяє Порошенка. А я знаю трошки інші опитування. І насправді так розрив там певний є, але такий приблизно, як перед самим вторгненням на початку лютого 22-го року. По 20 з чимось відсотків в обох. Однаково практично в межах статистичної помилки. Як було тоді, так зараз і відновлюється до того напрямку. І в Зеленського, навіть судячи за цими опитуваннями, за останні півроку рейтинги падають, досить круто падають. Але там виходить, що ще півроку тому в Зеленського взагалі від Залужного був просто відрив колосальний в першому, ще раз кажу, турі. Яким чином, маючи там в першому турі такий відрив, в другому турі Залужний так різко виходить вперед навколо напроти Зеленського, знову політологія розводить руками і каже, це можна хіба що намалювати, коли ти не береш жодних опитувань, не проводиш, а береш, малюєш папірчик і малюєш то, що надо, а не те, що відбувається насправді. Тому насправді в мене <coughs> є до цього всього недовіра. Плюс, ну, вони вишукали єдиний російський проєкт Арестовича, якого, очевидно, не буде на жодних виборах. У нас що, кудись зникне Бойко? У них замість ОПЗЖ ПЗЖМ не піде.
В них свій твердий електорат є.
Є, і того електорату не менше 10%.
Той електорат точно піде на вибори. І той електорат в значній частині, ну, частина на окупованих територіях, але він переважно в Україні, ну, щось там, що в Європі їх до виборів
І він ще буде підігріватися такими, як Арестович.
дуже сильно, так, вони будуть дуже сильно працювати на те, щоб розігріти цей електорат. А зараз вже пішов розігрів їхній. Тому знову повна єрунда. Я до таких опитувань, особливо якщо це абсолютно нікому невідомі агенції, ну, «Ділова столиця» я розумію. «Ділова столиця» – це все дуже гарно, але це є видання, яке має свого власника, в якого є свої інтереси, в якого є свій персонал, який точно не хочуть віддавати в армію, якому потрібна бронь і все інше. Тому я колись брав участь в діловій столиці, в їхніх експерт-групах, знаю. Я ставлюся до них з повагою, як до видання, але я не вірю такому розкладу. Ми не знаємо поки що цього розкладу. Плюс, ну що значить партія Залужного? Друге, дуже невигідно було колись попереднє, знову ж таки, партія Залужного, яка набирає десь 30 з чимось відсотків. Що ми робимо? Давайте намалюємо партію Залужного зараз 15%. З тим ж самим Азов партія була, і ще й партія Третьої штурмової була. Це дві різні партії. До речі, Білецький, який дуже не хотів попасти, борони Боже, в Маріуполь, під облогу, все інше, він туди не пішов, але він втратив Азов. І Азов тепер Прокопенко, а має цей лейб. А в того, ну, розкручують максимально третю штурмову, але більше набирає все-таки Азов.
Ви маєте на увазі Редіс, який?
Так.
Угу.
Так, отже, насправді, чи буде партія Азов, ніхто не знає. Але в Білецького, якого всі малюють, що це партія Азов, ні, в нього не буде ніякої партії Азов. В нього, якщо буде, це щось буде на основі третьої штурмової, яку перейменують якимось чином, використають це для політичного, а це не те ім'я, з яким треба йти на вибори. Тому там все дуже наплутано, ніхто не знає, що вони будуть витворяти. З тою ж самою партією Притули. Ніхто не знає, чи буде вона йти. Є купа рейтингів, в яких йому дають якісь захмарні рейтинги, потім падіння. Зараз він падає сильно, але у нього партія має назву. Ну, якого біса розказувати про якусь партію Притули, коли є на сьогоднішній день платформа справедливості. Якогось біса цю партію чомусь називають 24 серпня партія. Ні, вона має свою назву. Партія називається, ну, вона взагалі мала назву Європейський Кривий Ріг. Саме так. Це стара назва партії, її купили, два рази перекуповували. Її, врешті-решт, купив Фіала для своїх інтересів, і Фіала її передав Притулі, вони зараз переоформили, там працівниця, яка відповідала за культурні програми в Томаша Фіали, вона, відповідно, очолювала ту партійну структуру формально, бо там немає як такої партії, це просто списочна партія. Зараз її перепродали, її зараз очолює заступник голови фонду Притули.
Так, є така структура. Партія нульова, там нікого нема. Просто нікого нема. Вона не існує, тільки керівний склад формально написаний. То напишіть «Платформа справедливості Притула». Все-таки вона піде з такою назвою. Чи її ще раз перейменувати збирають, тому сказали, ребятка, поки що не називайте, хай буде просто Притули. Тому насправді це все повна дурня. З партією «Слуг Зеленського» їхній рейтинг набагато нижчий, ніж особисто Зеленського. Відповідно, коли пишуть партія Зеленського, рейтинг підскакує в два рази порівняно, якщо написати «Слуги народу». Ну, це маніпуляції. Тому, ще раз кажу, я до такого ставлюся з дуже великою недовірою. Тим більше, що там написано завжди в постановці питання, за якого політичного лідера чи за яку партію ви би проголосували, якби вибори відбулися наступної неділі. Наступної неділі виборів не буде, і всі це прекрасно знають. І до наступної, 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 і ще, можливо, 20-30 наступних неділь, а може 100 наступних неділь, виборів ще не буде. І до того часу дуже багато що може помінятися. Тому, насправді, як на мене, це щось таке, щоб десь підтягувати Зеленського, який падає, максимально маргіналізувати шанси Порошенка, що є насправді брехнею, ну і от крутити якусь мішанину. Я не вірю в ці всі опитування.
Так от в тому і справа, що відбувається певна мішанина, і тут з'являються певні законопроектики такі, які просовуються. Ну, знаєте, як це відбувається? Просовуються десь так, тихенько просовуються. Зараз звернули журналісти на це увагу, Детектор Медіа пише, Бігус.Інфо пише, Центр протидії корупції про це пише. 21 вересня це відбулось. Група народних депутатів подала до Верховної Ради законопроект номер 14057, який передбачає численні зміни в Цивільному кодексі України. Ну, здавалося б, що там таке?
Закрити рота.
Цивільний кодекс.
А, це так, знаєте, гарно називають законопроекти.
Так.
Законопроект про внесення зміни до деяких законів України щодо унормувань, положень.
Так. І от така назва довжелезна, а потім виявляється, що там мова йде про юридичну відповідальність, посилення її за критичні публікації.
Так.
Критичні публікації стосовно, я так розумію, ну, які можуть бути критичні у нас публікації?
Будь-яких посадовців.
Стосовно влади, будь-яких посадовців, чиновників.
Будь-яких посадовців. Осіб це те, що називається публічні особи.
Тобто в законопроекті пропонують автоматично визнавати недостовірну інформацію, що не закріплена в судовому вироку, а також дозволити карати за суб'єктивну думку. Ось так.
Ну, це ще момент. От колись була ситуація, ну я знав, як розкрали гроші на лікарні майбутнього, там Катерини Ющенко.
Угу.
І я виграв суд. Я в одному інтерв'ю Сказав, що там то-то, то-то, в якомусь реченні просто сказав, ну, ви ж гроші розкрали, то що з того може бути? Бо і справді, ну, гроші були, а потім нікуди не прийшли. І там досі, там зарослі, там нічого не збудовано, там навіть фундаментів нема. От я це сказав, ну, проти мене фонд Катерини Ющенко, фонд «Україна 3000» подав в суд. Я ще тоді нардепом був. Я просто пригадую, я просудився з тим фондом аж до касаційної інстанції, ну, я виграв суд. Тому що, можу сказати, ну, пане Чорновіл, ви не зовсім коректно озвучили, треба було прямим текстом сказати, це моє оціночне судження, що ці гроші розкрали.
Угу.
Я після того стараюся так і говорити. Але саме формулювання висловлено нехай і не в такій формі, але з нього зрозуміло, що оскільки ви не наводите прямих там фактів все, що це є ваше оціночне судження. І тому фонд Катерини Ющенко, президента на той момент Української держави, він в той момент був президентом, програв мені в судовому порядку, і все, і на тому закінчилося. Тому насправді скасувати оціночне судження – це вже диктатура. Це вже пряма диктатура. Це ти не можеш подумати. Оце те, що зараз, знаєте коли? Якраз коли в нас почалася війна проти нас, велика війна, вторгнення в 22-му році, почали вводити на Росію. Пригадуєте, фейки і клевета проти Вооруженных сил Російської Федерації. Тільки чомусь Вооружені сили Російської Федерації включають, скажімо, якусь Мізуліну, інших, тих, які жодного стосунку до Вооружених сил не мають.
А цікаво, Тарасе Вячеславовичу, а заднім числом це можна робити?
Це закон,
Давайте в 19-й рік зараз
ну, в принципі, не можна, але у нас, звичайно, можна.
перемістимося. А цікаво.
Але, ну, за Конституцією стаття...
А наклепи, які призвели до катастрофічної ситуації, наклепи, які призвели до зміни політичного устрою країни, а наклепи, які призвели до вторгнення Російської Федерації на територію України, це
Ага. Було би добре. Руйнування української армії, всього іншого.
не є причиною?
По тих самих клістронах, по тих самих Свинарчуки, по Гладковських, та сама історія.
Угу.
Добре би було. Ну, це вони якраз дуже акуратно будуть говорити: ні-ні-ні, Конституція забороняє.
Вбив свого брата і так далі.
Чітка норма Конституції, 60-та стаття, по-моєму, що Конституція, ні, не 60-та, інша, що закони не можуть мати зворотньої сили, крім випадку, коли закон знімає, зносить або послаблює відповідальність.
Угу.
Всіх інших випадках зворотньої сили немає. Так написано, тому це вони дуже добре скористаються цим. Коли вони брехали, вони себе захистять. Що стосується цього закону, насправді це досить багатослівно розшифровка російських змін до законодавства, які вони ввели в перші місяці після вторгнення в Україну.
Це те, що закамуфльовуючи о фейках і клевете на Вооруженные силы Російської Федерації, було введено жорстоку відповідальність. Там було по першому разу, це проходило, там я вже не пригадую, як фейк, а потім вже клевета, це вже кримінальна відповідальність, адміністративна і кримінальна. Отже, вони запровадили все. Туди записали так, що можна посадити кожного. Людина негативно висловилася про чиновника, їй не сподобався мер. І сказали щось проти мера. Звичайно, якщо проти мера, ну там немає в Росії противладних мерів, у нас ще є невладні, то в такому випадку нічого не буде. Проти Кличка, звичайно, можна буде обливати брудом, а от якщо провладний якийсь, ну беремо депутат фракції «Слуга Зеленського». Ви сказали, що він корупціонер, а суд його досі не визнав корупціонером. А суд і не визнає, тому що суд то у нас вже приручений, Вищий антикорупційний суд України.
Багато у нас судів визнало корупціонерами.
Дуже мало, буквально пару чоловік і все. От він не визнаний судом.
І то якісь дрібнички.
І ви не маєте права це робити. А тепер розслідувачі. Це пряма заборона на розслідувацьку діяльність. Пряма. Тобто це, ну розумієте, цей закон – це абсолютно стопроцентно російський підхід з забороною критикувати будь-кого у владі. Будь-яка критика забороняється, будь-яка особиста думка забороняється. Ходіть хором, петь строєм. От десь так.